Не даруйте дівчатам квіти. Збережіть свій настрій і час. Не даруйте дівчатам квіти. Їм не це потрібно від вас. Не читайте вірші дівчатам. Не пишіть до них гарні листи. Їм на вашу любов начхати, гроші ваші для них є ви. Не жалійтесь, що ви самотні. Не шукайте нічиїх порад. Вихід є. Воєнком безтурботний надасть форму і ще оклад. Все, тепер ти нарешті вільний. І не жаль покласти життя, щоб багатий чиновник цивільний у грошах плескав ваших дівчат.